Во всій Європі вони працюють, їх багато, їх, я не знаю, їх сотні тисячі.
Танасій Кучурян показує вітрову електростанцію, яку встановив за кілька сотень метрів від будинку на своїй землі. Упродовж двох років вітряк так і не запрацював. Чоловік планував використовувати вироблену енергію для власного будинку, а залишок продавати у загальну мережу.
Головна ціль була мати, обігріти будинок, мати своє світло, би не платити, бо чим далі, чим дорожче, і ця тенденція, вона йде везде, і в Європі, то нема такого, що ну, це вже дуже дорого стає. То все. Хотілося мати своє.
Цей вітряк Танасій купив у Польщі за дванадцять тисяч євро. Станція вживана. Спочатку, каже чоловік, були труднощі з розмитненням.
Я питаюся, чого ви затримуєте мій груз. Вони кажуть, ми не знаємо, як це, як це розтаможить, як то все. І за місяць ця проблема вирішилась.
Далі було складно знайти архітектора, який розробив би проєкт встановлення. Його шукав приблизно рік.
Вони мені казали, ми це не робили, ми це не знаємо як, вибачай, ну. І так це тягнулося дев'ять місяців. То находив одного якогось, то позвоню йому, да-да, добре, возьмуся, в течение місяця він мені каже, вибач, я не знаю, як це зробити. Деякі кажуть, що не знаю, як робити, а деякі мені просто казали, не маємо часу.
Через два роки чоловік встановив вітряк, але той не запрацював. Спочатку через те, що Танасій доробляв документи, а згодом, бо обленерго опломбувало лічильник за борг у понад вісімсот гривень. Чоловік каже, про цей борг не знав і оплатив уже після того, як лічильник опломбували. Водночас зневірився, що оформлення роботи вітряка займало уже понад три роки і перестав цим займатися.
Мені заборонено включати його. В принципі, я не можу його навіть запустити, його, щоб, ну, хоча б для профілактики, щоб він покрутився раз на півроку. Якщо б я би знав, що мене очікує, я би не зв'язувався. Чесно, це дуже важко. Все, від, починає з землі, кожний гвинтик, кожний технічний звіт, тут ви бачите, от, геологічні умови. Тут є витяг, що він зданий в експлуатацію. Все в Державній інспекції містобудування і архітектури.
Аби розібратися, чому за цей час не можна було запустити вітряк, ми пішли з Танасієм в обленерго. У прес-службі пояснили, що передусім чоловік мав би оплатити послугу повторного підключення, але не звертався за цим. Також мав щомісяця звітувати про споживання як юридична особа, оскільки потужність вітряка сімдесят п'ять кіловат і належить до промислових, а не лише для власного споживання.
Ви борг оплатили нам?
Ну, борг я б оплатив на місці, якщо б людина погодилася.
Да.
Я б оплатив на місці і не було в нас би цієї канітелі.
А треба було прийти до нас зразу. Ви ж не прийшли.
Ну, за два роки я перший раз вас бачу.
Я два роки тут ходив у вас майже.
Ну ви не звітували ні разу нам. Звіт ні разу не подавали. Два роки.
Ну, а що я буду подавати, якщо я ще нічого не підключив?
Кожен місяць?
Я не маю ще за що звітувати, я вам кажу, бо я...
Неважно, у вас договір відкритий. Ви заключили з нами договір, маєте прийти. Щомісяця не працюєте, працюєте. Я не знаю, ви працюєте чи ні. Відки я можу знати, що у вас на щотчику?
Танасій оплатив повторне підключення вітряка. Зробити це мають за декілька днів, розповіли йому в обленерго. Також, аби запустити вітряк, чоловік має укласти договір на збут виробленої енергії, оскільки надлишок значно перевищує потреби його будинку. Такий договір можна укласти, зокрема, в обласній енергопостачальній компанії.
Ви хочете укласти договір за механізмом самовиробництва на вітрову електростанцію, так?
Так.
То ви маєте мати вже з нами ну, там, договір на постачання, а договір за механізмом самовиробництва є додатком.
Так.
В нашому випадку ми бачимо, що паспорт точки розподілу ще двадцять другого року. Це треба безпосередньо в Глибоцький РЕМ, де вони це мають прописати і видати вам свіжою датою, зараз двадцять четвертим роком.
Там мусить бути.
Після того, як Танасій доопрацює ці документи, зможе запустити вітрову електростанцію, повідомили у енергопостачальній компанії. За словами фахівця з відновлювальної енергетики Станіслава Ігнатьєва, такі проєкти важливі, бо мають мінімальний вплив на довкілля та збільшують енергетичну незалежність. Втім, є вимоги до розташування вітростанцій від будинків через шум, а також мають бути дослідження, зокрема, чи вплине встановлення на міграцію птахів.
Вітрова генерація, на відміну, наприклад, від сонячної генерації, дає більш рівний графік видачі електричної енергії. І, наприклад, коли сонце е, не світить вночі, е, а вночі все одно є потреби в електричній енергії, і от вночі якраз вітрогенерація нам надає можливість е, покривати ці витрати. Е, По-друге, в зимовий період, коли сонце є дуже низько над горизонтом, сонячні електростанції працюють недостатньо ефективно, а в вітрогенерації якраз є це максимум генерації.
Якщо Танасію вдасться запустити вітрову електростанцію, вона буде першою в області. Як нам повідомили у прес-службі обленерго, наразі на Буковині немає вітростанцій, які виробляють електрику у загальну мережу. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Володимир Дорош, Суспільне новини, Чернівці.